Усім привіт, друзі! Зустрічаємо гучними оплесками нещодавній та нестандартний випуск радіоліцею одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, який зробили вам учні десятого М класу Шевчук Юлія Олександрівна та Пестик Денис Олександрович.
Наш сьогоднішній випуск присвячується Олександру Довженку, який народився одинадцятого, за деякими джерелами десятого вересня сто двадцять дев'ять років тому в селі В'юнище на Чернігівщині.
Його називають українським Леонардо да Вінчі. Довженко був першовідкривачем жанру кіноповісті.
Цікаві факти про Олександра Довженка.
Сім'я, в якій народився Олександр Довженко, найяскравіша ілюстрація тяжкого становища українського села кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Грамотним був лише дід Сашка. Батько, мати, бабуся і прабабуся – ні. Батько ніколи не пробачив дідові своєї темряви, писав Довженко у своїй автобіографії. Там же згадує, що який би епізод дитинства не згадав, в уяві з'являються лише плач і похорон. З чотирнадцяти дітей у сім'ї вижили тільки він і сестра Поліна. Четверо братів – Іван, Сергій, Лаврентій і Василь – від якоїсь хвороби померли в один день. І це при тому, що сім'я була не найбіднішою, просто життя в селі було надзвичайно важким.
Творчу кар'єру Олександр Петрович починав як художник, причому як художник-карикатурист. Ще з Берліна він надсилав свої малюнки у гумористично-сатиричний журнал українських комуністів у США «Молот». Потім, після повернення в Харків у тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тисяча дев'ятсот двадцять шостому роках, масово малював політичні карикатури для місцевої преси. Вони були пропагандистсько-тенденційними і спливли вже після смерті режисера. Також він створив чимало шаржів на своїх сучасників.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році Олександр Петрович поїхав представляти фільм «Земля» у Європі. І, виявляється, мріяв прорватися до Голлівуду. Ось що він писав у листі Сергію Ейзенштейну. Можете ви разом з товаришами, або з Чапліним, або ще з ким-небудь виписати мене. Страшно подумати. В Голлівуд хоча б на один місяць, надіславши мені візу.
Я не знаю мови, але я все побачу, Сергію Михайловичу. Мені дуже хотілося би запропонувати Чапліну один мій сценарій. Якби він йому і не підійшов, він міг би знайти в ньому для себе кілька цікавих речей. У нас в цей час ставити його не можна. Є свідчення, що Чарлі Чаплін високо цінував творчість українського режисера і в одній зі своїх промов сказав, що слов'янство поки що дало світові кінематографії одного творця, мислителя та поета Олександра Довженка.
Неймовірна самокритика – невід'ємна риса характеру Олександра Довженка. Стрічка завжди і неминуче була гіршою, ніж я уявляв її та створював, писав режисер. І це було одним із нещасть мого життя. Я був мучеником результатів своєї творчості. Я жодного разу не відчував насолоди, навіть спокою, розглядаючи результати своєї безмірно важкої та складної праці. І чим далі, тим все більше переконуюся я, що найкращих двадцять років свого життя витратив я даремно.
З самого дитинства головним джерелом натхнення для Довженка була природа. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих його дуже дратував пустир на території Київської кіностудії, нині кіностудія імені Олександра Петровича Довженка. І там він разом з двома робітниками та садівником висадив фруктові та декоративні дерева. Свої роботи Олександр Довженко любив порівнювати з деревами. Мої картини схожі на яблуні. Добре потрусив, набрав п'ятсот яблук. Погано, впало штук десять.
Щоденник Довженка – це окремі короткі записи митця, сповнені емоційно-філософських оцінок минулих і сучасних подій в Україні, долі народу, погляд у його майбутнє. Вони розташовані в хронологічному порядку. Вірогідно, що ведення щоденника було для письменника безцінною пісочницею, важливою для відображення деталей сучасного життя та їх осмислення, власних переживань, розстановки пріоритетів, з чого, власне, і виростає творчість.
Наскрізною темою щоденника є національна ідея. Митець пише, що український народ втрачає свою еліту, інтелектуальну верхівку, бо вона працює на користь інших культур, зокрема російської та польської, залишаючи свою немічною. Непошана до старовини, до свого минулого, до історії народу є ознакою нікчемності правителів, шкідлива і ворожа інтересам народу. Країна виховання безбатченків, Без баченків, без роду, без племені. Де ж і рости дезертиру, як не у нас?
Письменник переживає, що у вогні війни багато люду в Україні загине, замість них наїдуть чужі люди і утворять на ній мішанину. І вона буде не Росія, не Вкраїна, а щось таке, що й подумати сумно.
Про себе Довженко говорить у щоденнику нечасто. Скупо, але виразно. Наприклад, мені сорок вісім років, моєму серцю шістнадцять. Воно зносилося від частого гніву і обурення, і туги. Недосконалість видимого порядку речей навколо підточила його і зв'ялила. Мабуть, я дратую людей, як приспане сумління.
The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.